Сьогодні закінчився особливий день де в нашому братерстві обрано нове керівництво. Його буде очолювати Анатолій Миколаєвич Козачок. Я відслужив 25 років, і по своєму віку я уступив місце молодим. Ми їх сьогодні благословили, ми їм дали наставлення, ми будемо підтримувати їхні руки. І я дуже хочу, щоб справа пішла. Набагато краще, ніж це було за моєї каденції. Тому братство належить не паночкові, не козачкові, а братство належить Ісусові, братство належить для неба, Господь за це заплатив, викупив. Моє і моїх братів служіння полягає в тому, щоб служити тим, кого спас і оправдав Господь. Всім Божого благословення будемо підтримувати руки братів, які очолили братерство. Будемо за них молитися, будемо їх благословляти, а через них благословіння прийде на всю Україну. Я вірю, що ще багато людей прийдуть до Бога. Ми наближаємося до великих днів великої потужної, ж, потужних жнив, бо жнива вже побіліли, жниво велике, робітників мало. Тому сьогоднішня конференція, яка закінчилась успішно і благословенно. З новим керівництвом вперед до нових висот, до нових перемог! В ім'я Ісуса у нас все вийде.